Мотель «Чертура» запрошує на відпочинок в Карпати. До ваших послуг комфортні номери з гарячою та холодною водою. Є супутникове телебачення. Вартість перебування від п'ятдесяти гривень. Місце паркування авто входить в ціну проживання. Одночасно мотель може прийняти сімдесят чоловік. В готельному комплексі є більярд, сауна, прокат спортивного спорядження. Цілодобово працює ресторан. В меню традиційна кухня і смаковиті страви горян. Екологічно чисті продукти з власного городу. Вартість триразового харчування від сорока гривень. Гори чудові у будь-яку пору. Ви завжди зможете гарно відпочити і оздоровитись. Діють природні джерела мінеральної води типу Нафтуся і Содова. Є де порибалити, назбирати грибів та ягід. Можна пройти гірськими туристичними маршрутами – пішими, кінними, велосипедними і водними. Узимку покататись на лижах. Працюють гірськолижні і санні траси. Мотель «Чертур» знаходиться за сто двадцять п'ять кілометрів від Львова на Турківщині, серед мальовничої природи. Приїжджайте власним авто до села Явора Львівської області Турківського району, маршрутним таксі двісті дев'яносто п'ять зі Львова до села Явора, поїздом Львівсянки до станції Жовтнева. У мотелі «Чертур» чекають на вас. Телефон.